Вітаю вас на каналі. Сьогодні будемо фрезерувати ремонтантну малину. Ось будемо фрезерувати ось такою фрезою BOMET. Іменно ось ця фреза, вона у нас вже десь років, напевно, що шість. Ось та вже два. Що ж, давайте їдемо на поле, покажу, як у нас зараз виглядає осіння малина. Що ж, друзі, приїхали ми вже на поле. Ось така у нас малина. На даному полі сорт джоан джей. І ось там в кінці є кілька рядків маравілла. Як бачите, ми її обкосили. Типу трошки прорідили ось. Є пеньочки, як бачите. І виходить так, що раніше ми фрезерували один раз в міжряді. Зараз я хочу попробувати два рази сфрезерувати із-за того, щоб взяти попід самі рядочки, ось як бачите, ось цей кусочок землі весь забрати, щоб не росли буряни, бо фреза бере приблизно ось стільки. І це двадцять сантиметрів з цієї сторони лишається, і так само з цієї сторони двадцять лишається. Щоб цього не було би. Зараз я хочу попробувати, скажімо так, пройти два рази. І покажу вам, як виходить. Так, пройшов я два рядочка, для прикладу. Ось цей рядок я пройшов два рази в міжряді. Такий ось результат у нас виходить. Вроді би непогано. Є трішки ось цієї, скажімо так, малини, яку ми викошували. Ось бачите, трошки є її. Але я думаю, що через недільки дві-три, коли почнуть рости буряни, ми пройдемо мульчером з катком ззаді. І це все він скосить. Чому ми так робимо? Чому ми фрезеруємо міжряддя? Все із-за того, що тоді набагато краща коренева система в малини. Із-за того, що ми пробували копати саджанці там, де фрезеровані рядки, міжряддя верніше, і там, де не фрезеровані. То там, де фрезеровані, коріння набагато-набагато краще. Зараз, зараз я вам покажу ще рядочок, де я пройшов всього-навсього один раз.
Ось, дивіться, я пройшов один раз. Це я взяв попід ось цю сторону. Ось видно. І з цієї сторони у нас ось лишається, ну, десь з пів метра ще. З пів метра не фрезерованого. Я цих пів метра теж заберу. Заодно ще раз переб'ю відходи від малини. Ось ці. Їх буде набагато менше і набагато рівніша сама, саме міжряддя рівніше получиться. Ось так ми працюємо. Звісно, в тракторі зараз дуже жарко, не всидиш.
Все, друзі, закінчив я е, фрезерувати малину. Ось такі рядочки получилися. Е, два рядочка там, де проріджували, ось це і слідущий. Трошки хлопці багато прорідили, попідрізали лишню і вона поламалася від вітру. То два рядочки получились ось такі слабенькі. А так загалом ось такі рядочки. Вже вона гарно міжряддя оброблене. І це це, що садили позаминулий рік. Ось так виглядає.